Привіт усім, мене звати Вадим, і я вже більше 10 років живу і працюю в Італії. На цьому каналі я ділюся усім, що стосується життя в цій чудовій країні. Також розповідаю про різні плюси і мінуси, про подорожі мої власні, про роботу, а також дуже багато цікавих моментів і дуже багато цікавого. Тож, якщо вас цікавить дізнатися більше про Італію з перших вуст, підписуйтесь на цей канал. Ставте вподобайку, пишіть різні коментарі або свою власну думку, також життя в своїй країні. Та не забудьте підтримати канал підпискою або стати спонсором. Усі спонсори отримують доступ до ексклюзивного контенту значно раніше. Дякую за вашу підтримку та активність. Сьогодні я вирішив вам показати, скільки коштують продукти в Італії у 2025 році. Ми разом підемо до супермаркету, і я покажу вам, що можна купити на цілий тиждень для однієї або двох людей в сім'ї. Ви побачите реальні ціни на м'ясо, молочні продукти, на різні солодкі продукти, овочі, фрукти і так далі. Базові речі, які зазвичай купують щотижня. Також розповім вам, як можна зекономити, на що варто звертати увагу в магазинах і чи справді Італія така дорога, як про неї іноді говорять. Отже, вмощуйтеся зручно, і ми вирушаємо в продуктовий тур італійськими цінами 2025 року. Перший магазин, де ми будемо закуплятися, це Коп, кооперація наша. І тут ціни, звісно, середні, типу вищі, ніж в Євроспіні, наприклад, теж в італійському магазині. Тому я тут не буду робити всю покупку, вибирати продукти там, де по вигідній ціні в кожному. Якщо вибирати щось на сніданок, мармелад, там от джеми різні, от вони по 2, 2,50. Ось, наприклад, на такі фіти бішкотати можна намазати джемом і робити собі доволі непогані сніданки. Ну, хто любить таким займатися. Або, от, наприклад, якісь хлоп'я, де там дитячі чи що, от непогані. Якщо для дітей, звісно, вибирати щось типу шоколадні, отакі знизу, по 3 євро, по 2,50. Оце я в відділі зайшов подивитися на ціни на рис. То тут рис по 2, по 3 євро є, по 3,50. Тут, ну, і, звісно, марочні, там по 5 євро є. Но тут, звісно, набагато дорожче, чим в інших магазинах. Наприклад, Lidl. Дуже... Зараз ми поїдемо ще туди і подивимося. Ну, тут і можна знайти і по євро, і там до 2. Непогані товари.
Ну, якщо тут закуплятися повністю на цілий тиждень, 300 євро не хватить. Не хватить. З фруктою, з овочами. А якщо ще м'ясо взяти, то і буде 250-300. Тому візьмемо все, що необхідне тут, і їдемо далі в інші магазини. Ну, дивіться, я хлопець холостий, але я не завідую людям, які мають дітей, які памперси беруть, що тут це, 3 упаковки. Що, як це? А, 23 штучки цих памперсів по 10, по 8 євро. Від 10, от є 11. Це ужас. Це наскільки їх хватає? На 2 дня, на 3? Ну, це ужас. Це стільки грошей на дітей йдуть. І бувають продукти, і там от різні речі, там, наприклад, для дітей, що на дорослого буде дешевше стоїти, чим на маленьку дитину. Це ужас. А я тут вже, по суті, закупився все. Зараз я покажу ще деякі товари, ціни. І все. Я тут, якщо приїжджаю, беру воду, там майже на місяць мені вистачає там 6-7 упаковок. Ну і різну таку фігню, там якусь кашу зробити, там, чи ще щось такого протягом тижня. І я потім поясню, чого в інших відео, а може так зараз скажу, чому я не роблю дуже багато покупок. Тому що я на роботі працюю і ми їмо на роботі. Тому я дуже економлю на харчах, саме не купляю там додому, а їм на роботі. І це дуже вигідно працювати там на кухні і так далі. От і все. Зараз я покажу ще вам декілька цін на товар і все. Ось, наприклад, відділ гігієни, так скажемо, мило, різні це, можна по 2, по 3 євро. Ну, якщо брати іменно там мило, душ, гель і так далі, то це обійдеться вам, ну, до 5 євро приблизно, якщо взяти. Там зубна паста теж десь 2 євро буде коштувати. А якщо там в когось проблеми або якісь сухі волоси і так далі, то тут, звісно, витрачати дуже багато грошей, тому що можна побачити там різні, от, наприклад, маски і так далі, по 5 євро, по 10. Це все, щоб закупитися, потрібно дуже багато грошей. Оце різний тунець по 6 євро. Можна зробити або пасту, наприклад, або різні сендвічі, трамідзіні, бутерброди. От мені дуже подобаються ось такі от нарізані овочі з оцетом. Можна робити рис. Дуже просто. Якщо когось цікавить, можу дати хороший рецепт.
Ось я закінчив покупку копа. Ну, я б не сказав, що це покупка на тиждень, тому що хто вип'є 36 літрів води в тиждень, це взагалі ужас. Я витратив, ну, рахуйте, мінус 2,50, 19,50, і це плюс-мінус в мене вийде десь на 3 тижні цієї води. Ну, я п'ю небагато, тому що вдома я буваю дуже рідко, то на виїздах, то на роботі. Може навіть хватити на місяць, тому 20 євро в місяць тільки вода, рахую, це нормально. Ну і для каші ось така от взяв чіма, типу для таке щось більш для схуднення, щось типу того. Потрібно теж слідкувати за цим здоров'ям. І, до речі, я тут от проходив тільки що вже перед касою ці морозильні камери, там де різна заморозка. І я от, якщо зрівнювати американців, що їдять все заморожене, там піца, різні там вже запіканки готові. Я не розумію, як це можна взагалі їсти. А по-друге, італійці беруть, наприклад, максимум або морозиво із заморозки, ясне діло, або якісь там овочі вже подріблені, або там, наприклад, горох і щось типу того заморожене. Но не різні всякі такі страви вже готові, тому що це дуже для них нетипично. Ціни плюс-мінус в копі я вам усі показав, сказав, що трішки дорожче за середнє, ну і так плюс-мінус середнє. Зараз їдемо в магазин Lidl, там будемо скуплятися вже більш різні продукти такі, що може хватити і на тиждень. Тому їдемо туди і подивимося, які там ціни. Так, от приїхали ми до магазина Lidl. Мені подобається тут закуплятися. Знаю, що це німецький вроді як магазин, тому тут ціни доволі непогані, як скажемо, на деякі багато продуктів. Тому тут можна і зекономити на деяких продуктах, от так от можна сказати. І ще хотів сказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, де, якщо ви живете за кордоном, де ви закупляєтеся, щоб зекономити. Дуже цікава думка послухати всіх. Ну, тут можна одразу помітити те, що дуже багато фруктів і овочів по нижчій ціні, ніж в інших магазинах. Ми дійшли до репарта м'яса. Ось такі от конфіцьовані вже упаковки з м'ясом. Тільки готові і на гриль або на сковородку, і вже все готове. Гамбургери по 3 євро.
І ще одна порада, якщо ви хочете прям економити, там купити овочі, фрукти, їдьте зразу на базар. Я думаю, в великих містах є повсюди базари, які приїжджають там кожних четвер, там суботу і різні такі дні. Там набагато можна зекономити, чим їхати в магазини, от такі от супермаркети і скуплятися. Так, тут різні сири є вже по євро. Тут є ціни вже, ти дивишся, тут бачиш там в окрузі євро. В інших, там, наприклад, Коп, там, наприклад, або інших магазинах, там від євро, від двох, від трьох. А тут вже можна і центезімі побачити навіть. До речі, йогурт мені треба 3 бутилки додому взяти. Ну, візьмемо такі от, наприклад, 3 бутилки, 3 євро. Супер. Один з вишнею, один там, з мультифрукт чи що там. І все. Ще от такі от можна взяти. Може, отакі. Ще один плюс Лідла те, що тут дуже багато різних ще товарів можна знайти, ось по таких знижках. Там різні рюкзаки, от, інструменти для хазяйства, для саду, от такі насоси, різні грилі. Ну, це прикольно. Прикольно. Я так деколи проходжу, тут опа. Прийшов за йогуртом, купив собі там штани або взуття. Живучи більше 10 років в Італії, я зрозумів, що пива в Італії хорошого, доброго немає. Українське пиво найкраще. Ну, такий йду собі, йду, йду, такий по Лідлу вибираєш там собі продукти. Тут раз кран надо, або, наприклад, скам'ю за 70 євро. А я тут замітив, що з косметики дуже багато різних скидок, різні по низькій ціні. Якщо ми там бачили в копі по 2-3 євро, тут вже по євро 20, по євро 30 мило можна навіть знайти. І тут що, от маска для лиця, наприклад, да? Скільки коштує? От євро 50. Все, беру. На сніданок. Нормально. І от щось хочеться такого, знаєш, от такого, от, як вони кажуть, шкіфець. І ти такий хочеш, такі от якихось чипсиків, там, сухариків, а вкусних нічого немає, а коштують по 2 євро упаковка, то блядь. У мене близькі друзі дуже часто питаються, скільки коштує олія. От добра олія 7 євро.
Літр. Ну це дорого. Вже хороша олія, щоб в магазині купити, тут трошки вже задороговато. Ну можна придбати за 5 євро, за 3 євро. Іменно от оливкову олію. А таке во, щось типа по 3 євро вже, ну, чисто для готовки. Ну, хорошу олію вони ніколи не смажать італійці, а тільки заправляють в салати. От, іменно не обробляють термічною обробкою. Тільки там заправляють різні салати, от щось типу того, на м'ясо наливають, змазують і так далі. Но ніколи не жарять нічого. Вот, філе тунця. Дуже хороше по непоганій ціні, 2 євро. В мене з друзями є така традиція дивитися фільми. Ми заходимо в соцмережу, під'єднуємося всі і включаємо там фільм, серіали. І от аналог української мівінки. Дуже вкусно, євро 50. Щоб справити вечір, ну чисто так не повечеряти, так ріко-ріко, но можна перекусити і насолодитися там фільмом, серіалом. Колись раніше я купував собі завжди пасту Барілу. Я не знаю, мені подобалася така от упаковка і так далі. Ну, я брав завжди по упаковці. Зараз ми перейшли на Чеко. І от, наприклад, ця паста коштує скільки? Євро 80. Ну, можна знайти і до євро по акціях. По акціях можна і знайти по євро. Зараз тут Чеко я не бачу, но є вона, є. І вона коштує набагато дешевше і набагато вкусніше. Вон ще в Lidl є різні соуса, болоньєзи, це з сосіскою вкусні. Ще що тут є? Вон, песто, десь я бачив, песто. От. 2,30 коштує. Ось таке. Дуже непогано. Є ще з горіхами песто. Теж смачне, непогано. От про це от всі полки з заморозкою, от що я говорив раніше. Там піца, різні ці от готові продукти, вони завжди тут повні, тому що ніхто їх не бере. Італійці не люблять, вони себе люблять, вони купляють свіже все наоборот. Або йдуть в ресторани до мене, я їм готовлю їсти. Особисто. Ну і звісно ж, можна себе побалувати різними ось такими солодощами. Не часто їх купую, але один раз можна себе якось побалувати різними вкусняхами. І ось я закупився різними продуктами. У мене покупка вийшла на 19 євро 80 центів. Я ще взяв собі дешевші оці фити біскотати, щоб мазати різним мармеладом, джемом, робити сніданки. І це набагато дешевше, чим їхати. От я от був в Копі. Тому вигідніше, і багато скидок, і багато різних акцій.
Напишіть в коментарях, де ви закупляєтесь, щоб зекономити. І ще я побував в китайців, так скажемо. Заплатив 23 євро і купив собі механічні ваги і 3 упаковки для котячого туалету. Ось такий от пісок. По 4,90 вроді вони там коштували. А в інших магазинах, як хто має домашніх улюбленців, набагато дорожче, там може бути на 2 євро і на 3. Тому шукайте місця, де можна вигідніше купити для ваших домашніх улюбленців туалет, корм і так далі. Зробив я усі сьогодні покупочки, витратив на усе це 65 євро, купив все необхідне, що мені потрібно було. Тому так, витрати є, витрати високі. Як на мене, я б міг зробити набагато дешевше, якщо б закуплявся ще по вигіднішим цінам. А також я хочу вам сказати список продуктів на тиждень, щоб зекономити. Наприклад, пасту можна взяти приблизно євро, рис теж приблизно євро, хліб на тиждень можна витратити 3-4 євро. Яйця 10 штук будуть коштувати приблизно 2,50, а куряче філе в районі 10 євро. Також можна свинину або яловичину придбати до 20 євро, це між 15 і 20. І сир грана падано за 5 євро пів кіла можна взяти. Фрукти, овочі на тиждень обійдуться приблизно 10 євро, 10-15 євро, щоб так не увлікатися. Салати теж приблизно 10 євро, оливкова олія, як ми бачили, від 5 до 7 євро. Також ми можемо взяти консервований тунець приблизно 2,53 євро. Води бутилково буде коштувати приблизно в районі 2 євро за упаковку. І тож загальна сума приблизно 70, 80, 90 євро на тиждень. І це стандартний базовий набір для щотижневого харчування сім'ї на двох, максимум трьох людей. Також без зарахування різних алкоголів, солодощів, чи, наприклад, розкішних імпортних продуктів, наприклад. Я би ще хотів зробити висновок по цьому відео. Витрати на їжу в Італії в 2025 році залишаються відносно стабільними, але інфляція за останні роки трохи підняла ціни. Проте навіть із цим, за умови покупки в доступних мережах супермаркетів і розумного планування можна комфортно харчуватися приблизно за 300-400 євро на місяць із сім'ї двох-трьох людей. Якщо купувати за акціями, відвідувати дискаунти на кшталт типа Lidl або Євроспін, то можна навіть зекономити ще на відсотків 10-15 максимум. І це все залежить від стилю життя та звичок кожної людини. Наприклад, я працюю і харчуюся на роботі, тому для мене це більш Економніше в цьому плані. І на цьому відео все закінчилося. Я дякую за вашу увагу. Пишіть свої догадки, пишіть свій досвід в таких супермаркетах. Поділіться різною думкою і також напишіть різні свої думки стосовно цього. Радий, що ви були весь час зі мною. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!